Знайомтеся, це Дмитро, перший малюк, який народився у Запоріжжі у дві тисячі двадцять шостому році. Хлопчик вагою майже три кілограми з'явився за десять хвилин до третьої дня у дев'ятій міській лікарні. Для батьків малюк вже другий син, а з іменем визначилися одразу. Кажуть, воно звучить по-чоловічому впевнено.
Ну, нам подобається ім'я, гарно звучить з татковою фамілією. Ми приїхали на огляд першого числа і після огляду поїхали додому за речами. Сама народжувала добре, лікарі допомагали, я чесно їх слухала, намагалася, щоб все було добре.
Весь цей час поруч був чоловік. Олександр підтримував дружину на партнерських пологах. Каже, такі емоції кожен батько має пережити хоча б раз у житті.
Це неймовірні враження. Я, так як я ще повністю увесь процес пережив разом з дружиною. Я на це йшов одразу ж осознанно і хотів бути присутнім і підтримати свою дружину. На мене схожий, так є рисочки, рисочки матері, звісно.
А от вже другого січня у цьому ж пологовому народилася і перша дівчинка – Емілія. Її мама Ольга поїхала в лікарню лише на процедуру і навіть не очікувала, що цього ж дня народить крихітку.
Чоловік сказав, буде дівчинка, будеш ти обирати, буде хлопчик, буду я. І я приїхала сюди на сім утра знімати акушерський песарій, зняли, а там розкриті п'ять сантиметрів вже. Поїхала за речами, приїхала вже почти десять. І все, і сразу родили. Я. Наконец-то отстрелялась.
Для Ольги це також друга дитина в родині і теж дівчинка. Традиційно батьків новонароджених вітає й очільниця міста Регіна Харченко.
Восемь лет разницы.
А перший хто?
Мирослава, девочка.
Клас. У вас вже є нянька доросла.
Да, уже е, уже ждет, ждет уже.
Боже, яка мила.
Малюкам побажали міцного здоров'я, а батькам подарували грошовий сертифікат.
Було добре. Вас вітаємо, передаємо вам квіточки і сертифікат на п'ятнадцять тисяч гривень від міської ради, щоб ви придбали, що вам треба, які, які потреби, які побажання.
Дякую. Дякую. Дякую.
Народження нового життя – це завжди віра, це завжди надія в те, що все буде добре, що життя обов'язково переможе смерть, а світло темряву. Держава підняла відповідні виплати для родин, які народжують діток, це п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, подякувати нашим медичним закладам, нашим пологовим будинкам, які, попри все, надають найкращий сервіс і найкращу допомогу.
Лікарі кажуть, у перші дні січня в пологовому народилося четверо малюків, троє хлопчиків та одна дівчинка. За рік кількість породіль через війну зменшилася на сотню, додають медики. Проте кожна поява дитини на світ нині – це подвійна перемога життя.
На кінець року ми маємо шістсот двадцять три пологи. Ми готові до всіх, скажімо, складних обставин, які можуть виникнути в цей час. У нас є безпечні місця, де ми можемо народжувати, і пацієнти в цьому проінформовані, вони з нами.
Вони молодці. Кожен раз як перший раз. Це свято, це посмішки, це іноді сльози, це життя.
Маленький Дмитро, Емілія та десятки інших дітей, що народилися у прифронтовому місті, вже стали частиною нашої спільної надії на мирне і щасливе майбутнє. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Я ж думаю, не.